За останніх 70 років військових аж ніяк не поменшало. На зміну ветеранам Другої світової прийшли афганці. За 16 років до них долучились і учасники антитерористичної операції. Та й це недалеко увесь перелік наших військових, які беруть участь в миротворчих та військових операціях в усьому світі. Усіх тих, хто віддав своє життя в боротьбі, відзначили хвилиною мовчання. Жива легенда Іван Бабак вже 7 десятків років відзначає пам'ятну дату День перемоги над нацизмом. Коли почалась війна, Івану Івановичу було лише 17 років. Тоді ще юнак він зовсім не знав про масштабність війни, яка на нього чекала. Роки минули, а ті страшні події й досі стоять у чоловіка перед очима.
Всем моим сверстникам, особенно добровольцам Красной Армии, которым я являюсь, доброволец Красной Армии, которые с 22 июня 41 года по 9 мая 45 года прошли фронтовыми дорогами, до сих пор снится война. Они во сне воюют.
Не лише у вісні, а й в житті бачать війну на Сході. Чимало людей впевнені, що антитерористична операція вже давно переросла у війну між Україною та Росією. Втім, на думку колишнього військового, конфлікт відбувається лише між східними областями та столичною владою.
В тех областях неблагополучно стоит обстановка и отношение к нашим властям, Киеву. Поэтому они не согласны, видимо, я так думаю, не согласны с политикой Киева и начинают с помощью России против нашей Родины выступать.
Минули десятки років, і нащадки героїв-визволителів змушені знову брати зброю до рук, аби захистити свою державу. І невідомо, скільки цього разу Україна втратить своїх синів та дочок, аби здобути перемогу над ворогом.